Підпалила авто бойової бригади Збройних сил України, що повернулося із передової після виконання бойових завдань. У Кременчуці СБУ викрила неповнолітню, яку підозрюють у скоєнні цього злочину. Фігуранткою виявилася 16-річна студентка закладу профосвіти. Дівчина шукала легкого заробітку в інтернеті, де й натрапила на пропозицію від російських спецслужб, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Наразі триває досудове розслідування.
За даними слідства, зловмисниця обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Злочин дівчина зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до РФ. Після виконання замовного підпалу зловмисниця сподівалася отримати гроші від російських кураторів, однак отримала підозру від українських правоохоронців. Так, слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винної особи.